Яку ж воду пити, спитаєтеся ви в мене. Якщо ми повернемося до минулого, приблизно на років сто, то в людей навіть не виникало такого питання, яку ж воду пити. Люди пили воду з рік, з керниць, вода була чиста і біодоступна. Так як ми знаємо, що в людському організмі присутні ті ж самі мінерали, що і в землі. А так як вода проходить крізь землю, відповідно, стає мінералізованою, яку ми потім п'ємо. А на сьогоднішній час в воду потрапляє не тільки мінерали, але й гербіциди, пестициди, які стікають з полів, тому потрібно воду очищати. Коли воду очищають, вона стає нейтральною, просто чиста. Вода, яка в крані, вроді чиста, але з додатком хлору. Вода в пляшці теж чиста, але з додатком антибіотиків і вуглекислого газу, тому вона і не псується і може зберігатися на складах роками. А за Кока-Колу, в якій барвники, суцільний цукор, енергетичні напої і так далі, взагалі мовчу. І де ж взяти таку воду, яка відповідає всім параметрам нашого організму, де ж взяти ту мінералізацію? Ви скажете, що мінерали можна купити в аптеці. Так, є мінерали в аптеці, але більшість з них синтетичні. Люди – то єдиний вид на планеті Земля, які п'ють все, крім води. Взагалі вода має відповідати багатьом параметрам, але я вам розповім про два найважливіших в наступному відео. Один з найважливіших параметрів води являється пе аш, це кислотно-лужний баланс. Простими словами, всі продукти і напої, які містять по шкалі пе аш показник менше ніж сім, вони закашують і зашлаковують наш організм. До таких продуктів відносяться продукти з великим вмістом цукру, газовані напої, соки, кава, алкоголь і багато чого іншого. А все, що має по шкалі пе аш показник більше, ніж сім, воно нас залужнює. До таких продуктів відносяться овочі, зелень, гірська вода і не тільки. Чому? Тому що пе аш нашої крові, лімфи, слюни має показник сім сорок три. Тому нам потрібна слаболужна вода, яка буде нормалізувати лужний баланс в нашому організмі. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році німецький біохімік Отто Варбург отримав Нобелівську премію і доказав, що в слаболужному середовищі ракові клітини, гриби, віруси, бактерії, паразити не живуть і не розвиваються. Тому, коли людина попадає в лікарню, в першу чергу їй ставлять крапельницю з фізрозчином. Це є нуль цілих дев'ять десятих відсотка водний розчин хлориду натрію. Таким чином залужнюють наш організм, щоб відновити всі процеси і знищити все це, про що я говорив раніше. Тоді ви мені скажіть, навіщо чекати лікарні, як можна пити просто правильно біодоступну воду? Другим найважливішим параметром води являється О В П, це окисловідновний потенціал. Зараз постараюсь вам пояснити простими словами. О В П води вимірюється в мілівольтах, тобто вода має заряд від'ємний або додатній. Наш організм заряджений від'ємно, тому нам потрібна вода від'ємно заряджена. Вода з-під крана має О В П плюс чотириста мілівольт, вода бутильована плюс двісті п'ятдесят мілівольт, а та, що в горах, близько нуля. Якщо ми воду п'ємо з-під крана, то наш організм тратить колосальну кількість енергії для того, щоб зробити її від'ємно зарядженою, бо інакше вона не потрапить в нашу клітину і не доставить всі важливі мінерали до неї.
Но якщо пити воду така, як нам потрібна, яка має заряд мінус п'ятдесят сім мілівольт, то людина буде мати дуже багато енергії і забуде, що таке хронічна втома. Радий ділитися з вами цією інформацією, бо це дійсно досить важливо. До зустрічі! Ознаки зневодненого організму. Ми щоденно губимо півтора літри води з сечою, з калом, з диханням. Якщо ми не будемо доповнювати запас цієї води, а ми з вами на сімдесят відсотків складаємося з води, можуть початися серйозні проблеми. Перше – це головна біль. Якщо в нашому тілі води недостатньо, кров стає густою, менш текучою, серцю стає важко перекачувати кров в організмі. Тому наш організм піднімає тиск для того, щоб проштовхнути цю густу кров. Друге – це біль в суглобах. Суглоби на вісімдесят відсотків складаються з води. Якщо у вас зневоднений організм, це може привести до болю. Третє – це біль в очах. Якщо сльозні протоки починають висихати, це буде приводити до мікротравм нашого ока. Четверте – це втомлюваність і сонливість. Проблема знову у властивості крові. Якщо погано переноситься кисень і харчові речовини до наших клітин, в нашому тілі просто не буде ресурсу для того, щоб почувати себе більш енергічно і бадьоро. А також постійне відчуття голоду. Навіть якщо у вас збалансований раціон, наш організм плутає потяг до того, щоб попити, і потяг до того, щоб поїсти. Обов'язково перед кожним прийомом їжі за двадцять-тридцять хвилин випивати по одному стакану води. Слідуюча проблема з травленням – печія, запори – це одна з головних причин відсутності правильної мінералізованої води в вашому тілі. Будьте здорові! Я ось закінчив тренування і хочу зараз вам показати, яку я воду вже п'ю на протязі чотирьох років, бо зараз, якщо чесно вам сказати, зараз дуже мало місць в світі, де дійсно файна якісна вода, яка насичує наш організм всіма мінералами. Беру просту воду з бутилки. У мене є така мінеральна композиція Coral Mine, це з острова Окінава. Це корал Санго, який по своїй структурі подібний, як наша кістка, і насичує наш організм такими мінералами, як калій, кальцій, магній, натрій, багато всього іншого. Беру, просто кидаю в бутилку, п'ять хвилин, і вода насичається тими вітамінами. Простими словами, це найкращий спосіб пити воду курортної якості в своїх домашніх умовах. Не знаю, можливо, ви чули за антиоксидант. Антиоксидант – це H п'ятсот, рахується наймощніший антиоксидант в світі. При взаємодії з водою він робить О В П води, окисловідновний потенціал від'ємно заряджений. Таким чином вода попадає зразу в клітини нашого організму і не тратить колосальну кількість енергії для того, щоб структуруватися і бути біодоступною. Це можна просто пити її. Я беру, розриваю капсулу, кидаю в бутилку. Ось. І вода вже стає з P H вісім з половиною. І таким чином вона стає слаболужна, слабо мінералізована і, можна сказати, як на курорті.
Тому так, тому дивіться, пийте воду, бо вода – це досить важливий елемент в нашому організмі, тому якось так. Продовжую відео на рахунок води, яке я не закінчу. Чому досить важлива вода в нашому організмі? Зараз я постараюся вам пояснити, чому вода має бути структурована, біодоступна і слаболужна, і мінералізована. Дивіться, наш організм – це досить складна система, яка складається з дванадцяти систем, і вода яку служить роль? Вода – це свого роду як розчинник. За допомогою води розчиняються токсини в нашому організмі, і таким чином воно через піт, через сечу виводяться з нашого організму. І таким чином ті продукти, які ми їмо, вони розщепляються в кишечнику, і за допомогою води вони постачаються в клітину нашого організму. Тому досить важливо пити воду. Як то говориться, люди – це один вид на планеті, які п'ють все, <laughs> крім води. Тому так відбувається. Тому інфаркт людей, і інсульт. А чому інфаркт, інсульт? Бо це густа кров. А чому густа кров? Бо люди просто-напросто не п'ють води. Їдять жирну їжу, їдять фастфуди, їдять їжу, яка дає слизь, там, муку, цукор дуже багато. І таким чином організм закисляється, зашлаковується і виникають різні там патології, різні хвороби і тому подібне. Тому перший крок до здоров'я – почніть пити воду. Почніть пити воду правильно і почніть пити воду правильну. Що це значить? Правильну воду за допомогою, так як я вам говорив, Coral Mine, за допомогою антиоксидантів і плюс до того кількість води кожного різна, тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла. Тому будьте здорові і займайтеся профілактикою. Всього вам найліпшого. До зустрічі!